Доброго дня! Сьогодні у нас є покупець пані Світлана. Чоловік хоче бути поза кадром, Володимир. Купують ось таке ауді: Аудіє Трон. Класна машина, гарні люди. Як вибирали кілька слів, які враження від машини і так далі. Моя дочка Равека з самого початку знайшла вас на одній на з площадок авто, ну, де продають машини. И все время, честно, хотела посмотреть вашу вашу машину. И вот она хотела все время Етрон, и сколько мы перед этим пересмотрели машин, и слава богу приехали к вам, и это был тот вариант, который мы хотели все время. То есть надо было сразу ехать к вам и, может быть, не терять время. Вот. Мы очень довольны машиной и спасибо, что. Что вас понравилось в Audi e-tron? Комплектация? Комплектация. Состояние. Ну, що вона велика, що атомна. Угу. Ну. Дійсно, бо вона дуже гарна, велика і містка. Сідає красива, конечно. Да. Ну, по всім параметрам. Ми хотіли, щоб це було європейський. Ну, щоб це угу. не було Китай. І у нас соответствується. Тобто не за Китай, за ятро, за європейський. Так, да, да, за ев... Так, так. Добре, вам хай гарно вона служить. Дякую. Гарний вибір. Будьте Дякую. здорові. Дякую.